Побутова сварка у Козельщинському районі закінчилася стріляниною. Одним із аргументів у суперечці за дівчину стала травматична зброя. Від пострілів постраждало три особи.
Всі особи були доставлені до лікарні районної. Двом надана допомога, вони отримали тілесні ушкодження невеликі, а одна особа від отриманих ушкоджень померла.
Зловмисники зникли на автомобілі. В області був введений оперативний план «Сирена». Вранці наступного дня правоохоронцям вдалося затримати підозрюваного та встановити інших учасників конфлікту.
Вони всі мешканці міста Полтава. Троє із них раніше судимі за вчинення крадіжки та зберігання наркотичних засобів. Тому з ними буде проводитись така досить ретельна робота. Також вони будуть перевірятися на предмет вчинення інших, можливо, тяжких та особливо тяжких злочинів на території області та інших областей.
Нині один із них, 38-річний чоловік, який обґрунтовано підозрюється у скоєнні злочину, заарештований. Інші учасники конфлікту дають свідчення слідчому. Розпочати досудове розслідування в рамках кримінального провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.